Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується на продаж двохкімнатна квартира за адресою Сержа Лифаря, 18, колишня Сабурова. Меблі, техніка по домовленості. Ось так у нас виглядає ванна кімната. Тут у нас туалет роздільний. Загальна площа 51 квадратний метр. Кімната одна десь 12 метрів, друга кімната 18 метрів. Кухня 9 метрів. Ось так у нас виглядає кухня. Склопакети на кухні. Балкон склопакети, вікна у нас у двір. В маленькій кімнаті вікна дерев'яні. Зараз підемо покажу. Так. Зверху є ще антресоль, є кладовка, залізні двері. Ось така кімната, яка поменше. Тут вікна звичайні. Ну, ті всі речі приберуться з часом. І велика кімната. Так, і це у нас буде велика кімната. Велика кімната 18,3. Знову ж таки повторю. Меблі і техніка по домовленості. Ось так у нас виглядає велика кімната і великий балкон. Підлога дерев'яна, балкон утеплений і засклений, склопакети. Тобто йде на дві кімнати балкон. Вихід тільки з великої зали. Тут виходу немає, дерев'яні вікна. Все, всім гарного дня, гарних продажів і покупок. До побачення.